Ісус Христос гріхи наші прийняв на себе, і Він віддав своє життя, заплативши за наші гріхи. Люди, прийміть Ісуса Христа, і будуть прощені ваші гріхи, буде знята з вас вина, і ви перед Богом не будете винуваті. І після того, як земне життя закінчиться, Господь прийме вас в небесне царство. А якщо ви не покаєтесь в своїх гріхах, то прийде такий день, коли прийдеться відповідати на Божому суді за свої гріхи. І там не спрацює ніяке оправдання, там не спрацює ніякі інші факти, що людина буде приводити те, чим буде оправдуватися. Тільки іменем Ісуса Христа може оправдатися грішник перед святим Богом. Тому що в Біблії написано: так Бог полюбив світ, що віддав Сина Свого однородженого, щоби кожен, хто в нього увірує, не загинув, але мав вічне життя. Бог віддав свого Сина на смерть, на страждання. І якщо ви в обход Сина Божого хочете прийти до Бога, то нічого не вийде. Треба прийняти Ісуса Христа і на законних підставах прийти до Бога Отця. І тоді ви будете прийнятими, почутими, і Господь зніме з вас гріхи. А якщо ви не приймете Сина Божого, ваші гріхи не будуть прощені. Підходьте сюди, ми за вас помолимось. Кому зараз важко в житті, кого душевні терзання, в кого депресія, в кого які переживання, залежності, давайте разом помолимось до Бога. Він сильний вас звільнити, Він сильний дарувати вам свободу. Можливо, ваша душа сьогодні томиться, можливо, не знаходите спокою для себе. І вже багато часу маєте якісь великі переживання і не можете самостійно звільнитися. Прийдіть до Ісуса Христа сьогодні, і Він зніме з вас отой важкий тягар гріха, який гризе вашу душу, і дарує вам свободу. Прийдіть сюди, за кого треба помолитися, разом помолимось до Бога. Приходьте, не стидайтеся, Господь хоче дарувати вам свободу. Він хоче звільнити від гріховного рабства.
Боже святий праведний, в цій молитві я прошу Тебе за місто Одеса, за Одеську область, за кожну людину, яка є на цьому місці, на цій площі. Господи, благослови кожного, прийди в їхнє життя, просвіти їх своїм світлом, прости гріхи тим, які каються перед Тобою, і даруй їм життя, даруй їм прощення, даруй їм істинну свободу. Благослови цю землю, благослови цей край, нехай всяка темрява відступить, нехай всяке зло відступить з цього краю, нехай світло Христове засяє у кожному житті. Боже, благослови кожну людину, просвіти Твоїм світлом, даруй покаяння, даруй вічне життя. Я молився в ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Бажаю вам мирного неба, Божого благословіння.